Доброго дня, любі малята! День Соборності відзначається в Україні щороку, 22 січня, на честь проголошення в цей день акту воз'єднання частин України в єдину соборну і неподільну українську державу. Український народ отримав можливість об'єднатися на своїй землі в цілісній Україні. Ідея соборності України є прикметною рисою у чисельних творах українських поетів. Пропоную сьогодні послухати твори, які показують прагнення відомих митців до єдності України. Послухайте вірш «22 січня», який написала Леся Храплива Щур. Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. А зараз послухайте вірш «Київ, срібна хуртовина» Олеся Лупія. Київ, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, мов браття. У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані. Ну що ж, любі малята, соборність України – це єдність всіх українців навколо головної ідеї нашого майбутнього. Водночас події останніх років переконали: нас не зламати. Ми сильні і здатні рухатися вперед. Ми, як ніколи, відчуваємо єдину державу, бо самі творимо її. Ще раз зі святом вас і до зустрічі!